Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами з'явилася інформація про те, що віце-президент київського «Динамо» Дмитро Бриф може розглядати можливість покинути клуб. Чи правдива ця новина і куди може йти Бриф? У сьогоднішньому відео я розповім усі подробиці. Перед цим пропоную вам підписатися на наш канал і поставити лайк на цьому відео. Таким чином, ви будете в курсі всіх новин, пов'язаних з «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Прес-представник київського «Динамо» Андрій Шахов прокоментував спекуляції навколо можливого переходу віце-президента клубу Дмитра Брифа до Федерації футболу України. Така можливість повністю виключена. Дмитро Бриф інтенсивно займається клубними обов'язками, повністю зосереджуючись на просуванні київського «Динамо». Раніше деякі засоби масової інформації повідомляли, що віце-президент столичного клубу Дмитро Бриф може обійняти посаду у Федерації футболу України, приєднавшись до команди єдиного кандидата на виборах президента УАФ Андрія Шевченка. Президент клубу Ігор Суркіс розповів тато таке: зараз Бриф виконує обов'язки першого віце-президента «Динамо». Я не знаю, кому ця зміна виграє, але ймовірність того, що він покине клуб або поєднає свої обов'язки з роботою в федерації, дорівнює нулю. З'їзд УАФ, на якому буде обрано президента асоціації, має відбутися 25 січня 2023 року. А як щодо вас, шановний шанувальник, чи вірите ви в те, що Дмитро Бриф покине «Динамо» і займе посаду у Федерації футболу України? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я повернуся пізніше з останніми оновленнями. До наступного відео.